Слава святій і єдиносущній, і нероздільній Тройці, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Нехай же промовить дім Ізраїлів, що Господь благий, і повіки милість Його. Нехай говорить дім Ааронів, що Господь благий, і повіки милість Його. Нехай говорять всі, що бояться Господа, бо Він благий, і повіки милість Його. У скорботі взивав я до Господа, і Він почув мене, і вивів мене на простір. Господь мій помічник, і я не боюся. Що зробить мені людина? Господь мій помічник, і я сміливо дивлюся на ворогів моїх. Краще надіятися на Господа, аніж надіятися на людину. Краще уповати на Господа, аніж покладатися на князів. Обступили й оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх. Оточили мене, але я іменем Господнім подолав їх. Обсіли мене, наче бджоли соти, розгорілися, як вогонь у сухому терні. Але я іменем Господнім подолав їх. Вони били мене, щоб я впав, але Господь підтримав мене. Господь моя сила і пісня моя, і став моїм спасінням. Голос радості і спасіння в оселях праведників. Правиця Господня дає їм силу, правиця Господня піднесла мене.
Правиця Господня дала мені силу, не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Караючи, покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Відчиніть мені врата правди, і я війду ними і прославлю Господа. Ось врата Господні, праведні увійдуть ними. Прославляю Тебе, Господи, що Ти почув мене і став моїм спасінням. Камінь, що занедбали будівничі, став в основу вугла. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Цей день його ж створив Господь, радіймо і веселімось в нім. О Господи, спаси, о Господи, допоможи. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Благословляємо вас із дому Господнього. Бо Господь явився нам. Вчиніть свято, несіть жертви до жертовника Господнього. Ти, Бог мій, буду хвалити Тебе, Ти, Бог мій, буду славити, бо Ти почув мене і став моїм спасінням. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. В мирі Господу помолимось, Господи, помилуй. За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось, Господи, помилуй. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось, Господи, помилуй. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось, Господи, помилуй. За владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет і людей Господу помолимось, Господи, помилуй. За Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, Господу помолимось, Господи, помилуй. За місто наше, за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось, Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні Господу помолимось, Господи, помилуй. За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених, і за спасіння їх Господу помолимось, Господи, помилуй. Щоб милостиво нинішню подяку і благання недостойних чад своїх в наднебесний свій жертовник прийняв і милостиво помилував нас, Господу помолимось, Господи, помилуй. Щоб не зневажив подяку недостойних чад своїх, за даровані Його благодіяння, у смиренному молінні просимо, і нехай воно буде йому благоприємним, як кадило благовонне і всепалення багате, Господу помолимось, Господи, помилуй. Щоб і нині почув голос моління недостойних чад своїх і добрі наміри, і бажання вірних своїх на добро завжди сповняв, і завжди, як милосердний, благодіяв нам, і в церкві своїй святій, і всякому вірному чаду своєму прохання дарував. Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб визволив церкву свою святу і чад своїх, всіх, що ми їх тут згадуємо, всіх, що заповідали нам молитися за них, і всіх нас від усякої скорботи, від гніву, небезпеки та недолі, і від усіх ворогів, видимих і невидимих, здоров'я ж з довголіттям і миром, і ангелів своїх оточенням, вірних своїх завжди охороняв. Господу помолимось. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Тобі, Господи, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо Він милосердний, бо повіки милість Його. Обступили й оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх. Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Камінь, що занедбали будівничі, став в основу вугла, від Господа це сталося, і дивне в очах наших. Бо Господь і з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Ми, недостойні раби Твої, Господи, дякуємо за великі благодіяння, що були на нас, славлячи Тебе, хвалимо, благословляємо, дякуємо, оспівуємо і величаємо Твоє милосердя, і з рабською любов'ю взиваємо до Тебе. Благодателю, Спасе наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Твоїх благодіянь і дарів даром, як раби недостойні, сподобилися, Владико, до Тебе усердно прибігаючи, подяку по силі приносимо, і Тебе, благодійника і Творця славлячи, взиваємо. Слава Тобі, Боже, милосердний, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, християн помічниця, Твоє заступництво отримавши, раби Твої, подячно Тобі співаємо. Радуйся, пречиста, Богородице Діво, від всіх бід Твоїми молитвами завжди нас визволяй, єдина скора заступниця.
Будьмо уважні, мир усім і духові Твоєму. Прокимен, глас четвертий. Співаю Господу, що благодіяв мені, співаю імені Господа Вишнього. Зрадіє серце моє в спасінні Твоєму. Співаю Господу, що благодіяв мені, співаю імені Господа Вишнього. Премудрість. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, робіть, як діти світла, бо плід Духа є у всякій доброті, праведності та істині. Випробовуйте, що є угодне Богові, і не беріть участі в неплідних ділах темряви, але викривайте, бо про те, що вони роблять таємно, соромно і говорити. Все ж те, що викривається, стає явним від світла, бо все, що стає явним, є світло. Тому сказано: встань, сплячий, і воскресни з мертвих, і освітить тебе Христос. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Божа, і не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтеся духом, повчаючи самі себе псалмами та славословленнями і піснеспівами духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа. Браття, дякуйте завжди за все Богу і Отцю, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному в страху Божому. Жінки, коріться своїм чоловікам, як Господу, бо чоловік є голова жінки, як і Христос голова церкви. Він же Спаситель тіла, але як церква підкоряється Христу, так і жінки своїм чоловікам в усьому. Мир тобі і духові твоєму. Премудрість, алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім і духові твоєму. Від Луки святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус входив в одне село, зустріли його 10 чоловік прокажених, які зупинилися віддалік, і вони гучним голосом говорили: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, Він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся, гучним голосом прославляючи Бога, і припав лицем до ніг Його, віддаючи Йому хвалу. І це був самарянин. Тоді Ісус сказав: «Чи не 10 очистилися, де ж 9?
Чому вони не повернулися віддати славу Богові, тільки іноплемінник цей? І сказав йому: Встань, іди, віра твоя спасла тебе. Слава тобі, Господи, слава тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї. Молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за владика Отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Дякуючи зі страхом і трепетом, як раби недостойні Твоєму милосердю, спаси і владико наш, Господи, за Твої благодіяння, що Ти вилив сповна на чад своїх, припадаємо, славослів'я Тобі, як Богу приносимо, і щиро взиваємо: визволи від усіх бід чад Твоїх і завжди, як милостивий, виконуй благі бажання всіх нас, смиренно молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Як нині милостиво почув молитви чад Твоїх, Господи, і явив на них милосердя Твоєї людинолюбності, так і в подальшому, не зневажаючи, сповни на славу Твою всі добрі бажання вірних Твоїх, і яви всім нам багату милість Твою, всі нам провини відпускаючи, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благоприємною, як кадило благовонне, і як всепалення багате, нехай буде, всеблагий Владико, подяка ця наша перед величчю слави Твоєї, і посилай завжди, як милосердний, чадам Твоїм багаті милості і щедроти Твої, і від всякого спротиву видимих і невидимих ворогів церкву Твою святу визволи, людям же Твоїм всім безгрішне зі здоров'ям довголіттям і успіх у всіх доброчинствах даруй. Молимось Тобі, всещедрий Царю, милостиво вислухай і скоро помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, що в морі далеко, і милостивий, милосердний будь, Владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо Ти милостивий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Боже всякого милосердя і щедрот, Твоя милість безмірна і людинолюбність недослідима безодня, до Твоєї величності, припадаючи зі страхом і трепетом, як раби недостойні, подяку Твоєму милосердю за Твої благодіяння, що були на чадах Твоїх, нині смиренно приносимо, як Господа, Владику і Благодійника, славимо, хвалимо, оспівуємо, величаємо і, припадаючи, знову дякуємо Твого безмірного і невимовного милосердя, смиренно благаємо, щоб нині моління чад Твоїх прийняв і милостиво сповнив їх, і в подальшому всіх вірних чад своїх, що любов'ю до Тебе і ближніх, і в усіх доброчинствах живуть, одержувати сподоби. Церкву Твою святу і місто наше від усяких злих обставин визволяй, і мир та спокій даруй їм. Тобі з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і єдиносущним Твоїм Духом, в єдиному єстві славимому Богу, завжди подяку приносити, і славословити, і оспівувати сподоби. Слава Тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків. Амінь. Тебе, Бога, хвалимо, Тебе, Господа, визнаємо, Тебе, предвічного Отця, вся земля величає, Тебе всі ангели, Тебе небеса і всі сили. До Тебе херувими і серафими безперестанно голосами взивають: Свят, свят, свят Господь Саваоф, повне небо і земля слави Твоєї. Тебе, преславний апостольський собор, Тебе, пророча хвалебна чисельність, Тебе хвалить пресвітле воїнство мучеників, Тебе по всій вселенній сповідує Свята Церква, Отця недосяжну величність, Твого істинного і єдинородного Сина і святого Утішителя Духа. Ти, Царю слави Христе, Ти Отця присносущний Син, Ти для визволення нашого став людиною і не зневажив дівочої утроби. Ти подолав жало смерті, відкрив віруючим Царство Небесне. Ти праворуч Бога сидиш у славі Отцівській, і суддею прийти маєш. Тебе ж просимо, допоможи рабам Твоїм, яких Ти викупив чесною Твоєю кров'ю, сподоби зі святими Твоїми у вічній славі Твоїй царювати. Спаси людей Твоїх, Господи, і благослови насліддя Твоє, виправи його і піднеси повіки. В усі дні благословляємо Тебе і славимо ім'я Твоє повіки і на вік віків. Сподоби, Господи, в день цей без гріха зберегтися нам. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. Нехай буде милість Твоя, Господи, на нас, бо ми уповаємо на Тебе. На Тебе, Господи, уповаємо, щоб не осоромитися повіки. Амінь.
Премудрість. Пресвята Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і людинолюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.